Фармадол. Забудь про головний біль.
Колеги, ну ще раз доброго ранку. Київ прокидається, автівки нині розвозять своїх господаря на роботу. Як ми бачимо, зараз біля заправочної станції. Якогось аномального пожвавлення на заправці ми не спостерігаємо. І це попри те, що за останні декілька тижнів ціни на пальне, скажімо так, нестабільні. Загалом по Україні ціни на паливо виросли на гривню дві в середньому. І це стосується і бензину, і дизеля. Все залежить від заправки. От, власне, на тій заправочній станції, на якій годую свою автівку я. Раніше 95-м бензином я заправлялася по 52 гривні за літр, зараз він коштує 54, ну і дизпаливо десь 56. Нагадаю, що цей стрибок він не відбувся за один день. Ціни почали повзти вгору десь тиждень-півтори тому, а спровокувало все це черговий масовий ракетний обстріл 23 листопада, після чого власники як і приватні господарства, так і бізнеси, вони почали активніше користуватися генераторами через те, що блекаути почастішали, вони стали більш затяжними. А фактично генератор – це та сама машина. Якщо ми кажемо про маленькі генератори, то споживання – це приблизно десь 15-20 літрів на день. А якщо мова піде про надпотужні генератори, якими, наприклад, користуються торгівельні центри, то це сотні літрів палива на годину. От тільки уявіть. І, власне, це і спровокувало такий великий попит на пальне, попит, до якого наші заправки були не готові, тому що для паливного ринку зима – це такий низький сезон. І от аби покрити цей попит, який перекрити цей дефіцит, вони почали дозамовляти паливо за кордоном. Ну і, звісно, продавці цього палива, постачальники, вони на такий великий попит від України відреагували підвищенням ціни. Ну, власне, так працює ринок. І це тільки одна з причин, яку називає експерт паливного ринку Сергій Куюн. Що ще спровокувало те, що ціни на пальне поповзли вгору в Україні, пропоную послухати.
Крім того, внутрішні фактори. Коли все згасло, то і митниця теж зупинилася. Відповідно, навіть те пальне, що було на митниці, не могли розмитнити, оскільки не було світла, потім були там зі зв'язком питання, відповідно, і це все на тлі зростаючого попиту внутрі країни. Тобто окремі мережі були вимушені першими піднімати ціни для того, щоб якось хоча б збити цей попит. Через використання генераторів самими автозаправними станціями зростає собівартість цієї послуги, і в умовах, коли націнки на пальне сьогодні невеликі, вони менше, ніж до війни, то цей фактор, він теж тисне на ціни.
Ну і зараз питання, яке турбує усіх, що ж буде далі з цінами на пальне? Так от, експерти кажуть, що наступні декілька місяців вони будуть досить турбулентними і спрогнозувати щось чітко неможливо. Ціна може як і зрости, і це перш за все буде зумовлено тим, що запрацював новий пакет санкцій, і нині завозити російські нафтопродукти в Європу заборонено. А менше палива на ринках, тим більше ціна на нього. І це може викликати підвищення ціни. Але ціна також може і впасти, і це оптимістичний сценарій. І головне, реалістичний. І про нього також говорять експерти.
Ціна може впасти, оскільки бачимо, що цей злет, він був спровокований таким там переліком факторів і зовнішніх, і внутрішніх. Відповідно, по мірі того, як ринок буде насичуватись, а ми бачимо, що така динаміка є непогана. На перші дні грудня ми бачимо досить великі поставки як бензину, так і дизпального, то ця ціна, вона може і повернутися, а навіть впасти ще нижче, тому що по мірі того, як ринок зараз залється пальним, а мережі везуть сьогодні більше, ніж потрібно, ну, про запас, то ціна, я впевнений, що буде знижуватися.
Ну, експерти кажуть, що боятися, і навіть заспокоюють, що боятися дефіциту палива, який ми мали ось весною цього року, не варто, тому що нині ми маємо в 5 разів більше постачальників, ніж це було того разу. І якщо ціна навіть збільшиться, то це буде таке невелике збільшення. Ні про які ні 70, ні 100 гривень за літр мова не йде. Я хочу сказати, що в Європі все одно навіть зі збільшенням ціни в Україні ціна палива за літр у Європі, вона зараз набагато більше, приблизно євро 80, 2 євро за літр. Ну і власне все буде також залежати від того, скільки електрики ми будемо мати, все буде залежати від блекаутів, а блекаут це точно ніякий експерт спрогнозувати нині не може. Ну, власне, це в мене вся інформація щодо ціни на бензин.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.